Нон-фарм. Що це таке і як на цьому заробити? Простими словами, це багато дядьок в Америці збираються і обговорюють дуже важливі речі. У нашому випадку кількість зайнятих робочих місць у несільськогосподарському секторі. Бла, бла, бла. Я думаю, ви розумієте, що нам не потрібно знати ці терміни, а нам всім треба лише заробити якомога більше бабок. О п'ятнадцятій тридцять за Києвом цієї п'ятниці ми з вами маємо зустрітися в моєму телеграм-каналі, посилання буде в описі, і разом заходити в цю подію. Я буду ставити сто тисяч гривень в одну угоду, але питання, куди ставити? Заходити ми будемо разом з вами по парі євро ю ес ді на дві хвилини часу, тобто до п'ятнадцятої тридцять два. Напрямок дізнаємося о п'ятнадцятій тридцять і та, я озвучу його прямо на прямій трансляції. Якщо у вас немає можливості бути на зв'язку в цей час, то заходимо на сайт Investing в економічному календарі, дивимося цю подію і дивимося на колір значень праворуч. Якщо значення зелене, то євро ю ес ді вниз, якщо значення червоне, то євро ю ес ді догори. Для мотивації можете переглянути скріншоти моїх останніх нонфармів і порахувати, скільки коштів мені вдалося заробити. Думаю, цей буде не гіршим. Знову ж таки, вся подальша інформація і сигнал по цій події буде у мене в Telegram, тому обов'язково приєднуйтеся і не втрачайте можливість заробити.